Всі намагаються це робити м'яко і не, ну, якби об'являти перед тим.
Угу.
А пане В'ячеславе, так.
Давайте ще долучимо до нашого ефіру народного депутата України «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Він вже з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання.
Власне, пане Георгію, сьогодні дискутуємо стосовно вчорашньої заяви президента, що Росія збирається до першого числа величезну кількість людей мобілізувати.
першого червня.
До першого червня, так, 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 щоб да, не подумала.
Не травня.
До першого червня має намір мобілізувати триста тисяч осіб. А, власне, з цього, з цієї інформації ми виходимо, запитуємо наших глядачів і гостей, зокрема вас, а яка ж наша має бути відповідь на такі дії Росії щодо такої мобілізації? Що, що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що нам, як і раніше, треба оптимізувати рішення та дії для того, щоб максимально ефективно протидіяти агресору. Е, якщо вони там мобілізують триста тисяч, п'ятсот тисяч, мільйон, не знаю, е, це не має впливати на наші дії в сенсі там не, не залишати нас, я б сказав, за межами здорового глузду, де ми поки що перебуваємо, оскільки у нас ще продовжується цей треш на вулицях, оце от намагання там погрозами і примусом заганяти когось в армію, тому що це дає виключно негативний результат. Якщо агресор мобілізує більше людей в армію, значить нам треба думати про те, як збільшити кількість засобів, якими можна їх знищувати на нашій землі. От так я би сказав. Тобто ми е, в боротьбі, скажімо так, кількість на кількість не, ну, не можемо розраховувати на успіх через те, що нас банально значно менше. Нам треба перемагати за рахунок якості. Тому на ці заяви я би там, ну, з боку агресора, я, я би там особливо не звертав увагу. Тобто на це є фахівці, які мають думати, як більше засобів накопичити для їх знищення.
Так, так, пане Георгію, ви говорите про те, що не варто застосовувати силові методи для мобілізації. Я з цим погоджуюсь, бо порушення прав людини – це, звісно, не має бути притаманним нашої країни, але тим не менш нам необхідно наздогнати все те, що ми не встигли зробити за попередній рік, наприклад. Якщо воно триста тисяч має мобілізувати за скільки вже, два місяці, до, за два місяці, то нам треба ж якось наздогнати цей темп. І як тоді це, як це робити, якщо не використовувати примусові методи?
Я хотів би згадати слова Євгена Дикого, військового аналітика. Він був в попередній ефірній годині із нами. Він сказав, що співвідношення українців до росіян на нулі складає один до десяти. І кожен наш захисник чи захисниця зараз тримує десять окупантів. Так не може бути нескінченно. І ми знищуємо ворогів значно більше, ніж вони нас, але нас стає теж е, менше. І він сказав, що ми не допрацьовуємо з мобілізацією з двадцять другого року, відповідно, вони восени двадцять другого року її почали, продовжують, зараз знову нарощують, а ми в цей час дискутуємо. І, відповідно, ми накопичуємо це відставання, да, по кількісному складу від росіян. І е, потрібні ну, якісь рішучі, рішучі дії в цьому, в цьому питанні.
Так, дивіться, я з повагою ставлюся до всіх наших співгромадян, і особливо до тих, які мають досвід участі в бойових діях. І пан Євген, наскільки я знаю, служив, атовець.
Угу.
Але, на моє переконання, спроби підштовхнути нас як країну до ще жорсткіших, хоча я не знаю, куди ще жорсткіше, я думаю, що такий треш, який відбувається у нас зараз в контексті мобілізації, це дуже близько до критичного, критичного максимуму. Підштовхувати до ще гіршого, то це просто, на мою думку, підігравати е, ворогам. Я ж не говорю навіть про е, якісь там порушення, якісь порушення прав громадян. Я говорю про те, що це не має сенсу просто, по суті. Я готовий е, тих, які сумніваються в, в моїх тезах, запросити, щоб ми разом з'їздили на Схід. Я недавно, от якраз до вашої студії, прийшов буквально там з коліс, коли крайня поїздка була на Донеччину. І я пропоную разом поспілкуватися там, у бойових частинах, на ці теми. Не потрібні там загнані погрозами і примусом, тому що з них там лише непотрібні зайві проблеми. Треба розуміти це і пану Євгену, і будь-яким іншим там експертам, що ми говоримо про необхідність ефективніше протистояти агресорам, а не просто набрати якусь кількість, яка потім перетвориться на проблеми для нашої же армії. Я е, не хочу, не хотів би, але мушу нагадати про те, що у нас, на жаль, велика кількість є людей, які залишаються мобільні військові частини. Є велика кількість відказників. І це все ті люди, яких загнали в армію проти їх волі, попри те, що вони, очевидно, не були готові морально для того, щоб стати на захист вітчизни. Такі там не потрібні. Тому нам треба просто вмикати здоровий глузд і думати про те, як протистояти в реальних умовах, а не просто думати, як якусь кількість загнати в армію.
А, а якщо інших вже немає, пане Георгію, таких не потрібно, але якщо інших немає, ну вже ж відома фраза одного з наших генералів Марченка, що добровольці закінчилися.
По-перше, я категорично не згідний з тим, що немає вже резервів. Є ще, я сам знаю ще людей, які готові долучитися. Просто вони хочуть, м'яко кажучи, менше бачити совкового дебілізму в армії і бачити е, підтвердження того, що наша держава, наша влада чітко підтримує захисників, що вони не бігають там за тим же статусом У Б Д і не скидаються по п'ятсот гривень, щоб швидше вирішити це питання, як і ганебні були сигнали е, такого там, да, системний характер носили сигнали про те, що мусять скидатися, щоб вирішувати питання. Вони мусять бачити, що мають бачити, що поранені не бігають там за якимись довідками, по колу їх не ганяють і так далі. Вони мають бачити, що сім'ї захисників надійно захищені, що вони не мусять бігати купу разів в різні інстанції, щоб там добиватися якихось там мінімальної підтримки якоїсь від е, влади держави. Оце треба робити для того, щоб ті люди, які ще готові потенційно приєднатися до армії, щоб вони поки, ну, не ховалися далі, там, да, або я скажу так, що ці не ховаються, бо є люди, які ховаються, з якими взагалі немає сенсу взагалі спілкуватися, да, на ці теми. А є ті, які, скажімо так, не йдуть самі ще в Т Ц К, але потенційно могли би приєднатися, якщо б вони побачили би, що в армії гідне ставлення до захисників і що немає тих всіх совкових ознак там, оцього, знаєте, там, що крокодили літають, але дуже низько в армії нашій.
Ясно.
Безумовно, хочеться так, дійсно мати армію нового зразка, але з огляду на те, що у нас терміни, я так розумію, не дозволяють це зробити доволі швидко, так.
Да. За два місяці встигнемо чи ні побороти совок? От у нас два місяці до...
Як можна набрати?
Ну, давайте дивитися так. Армія є частиною суспільства і частиною системи державного управління. Вона не може бути принципово іншою. Тому, якщо ми можемо набрати якихось красивих заступників міністра по євроінтеграції і їх показувати, то ми не можемо набрати таку кількість командирів роти батальйонів, які були б так само е, в такій європейській культурі виховані, так себе поводити, тим більше не на камеру. І тому, коли люди добровольно пішли, і вони стикнулися з цією ситуацією, що це не на рік, а невідомо наскільки. Коли значна кількість командирів – це люди, які закінчили колись військову кафедру, але вони не мають, ну, якби, досвіду. Коли так, як і в іншій системі державного управління є різні прояви корупції, це не тільки про гроші, а тут це класний командир, йому першому там нові танки дамо, чи там Ця людина якась не така, ми її кудись відправимо. Тому маємо розуміти, що <clears throat> це все є частиною суспільства. І тільки змінивши все суспільство, ми можемо змінити армію. Воно ж не, не, ну, якби, це перше. Друга ситуація. Коли люди йшли в двадцять другому році в армію, був якби чіткий план, який озвучували, як ви казали в попередній годині, да, іноземні партнери, і наші експерти, що ми отримуємо зброю, виходимо десь на Азовське море, задаємо певну там неприйнятний удар для Росії неприйнятний, і якби укладається якась нова угода, повертаються території, всім була зрозуміла якби схема. Тепер всі дивляться, що з американцями не зрозуміло, з НАТО вже там відкладається невідомо куди, там грошей нема, тут кажуть це, і люди якби вони йдуть, і у них така ситуація, що ти тут все кидаєш, мирне життя, а дружина тоді, скоріш за все, вийде за кордон, і не факт, що вона повернеться. Ти втрачаєш бізнес-роботу, і ти туди пірнаєш невідомо, коли ти звідти повернешся. Далі, якби всі теж починають розуміти, що якщо грошей не дуже вистачає на озброєння, значить на ветеранів буде ще складніше в майбутньому. І тобто люди просто розуміють, що це якась така перспектива не дуже, ну, якби рай, райдужна. І навіть ті, хто би пішли, якби не бояться і так далі, у них і здоров'я, і якби рівень агресії, і фізичної підготовки дозволяють це все робити, вони не йдуть, тому що вони не бачать, як це, ну, знаєте, як беруть, ейч ар люблять. Як ви бачите себе через п'ять років? От ви пішли в Т Ц К, як ви бачите себе через п'ять років? І ніхто не може відповісти їм, ну, конкретно, і щось прогарантувати. От в цьому ж теж велика проблема. І тому ми, ну, якби досягли якоїсь е, такої <clears throat> певної межі, коли це все робилося плюс-мінус добровільно. Тепер нові закони, те, що вже підписали, вони дуже розширюють спектр людей, які будуть призвані в армію. Це очевидно, тому що перше і головне, знімається оця корупційно-генна невизначена категорія, там умовно чи частково придатні по здоров'ю. Це таких людей було дуже багато. І по факту це люди зареєстровані, вони пройшли військово-лікарську комісію, відомо, де вони проживають, відомо, де вони працюють і так далі, і їх реально можна призвати. Плюс оця категорія двадцять п'ять двадцять сім, ну і на перспективу реєстри. Таким чином, я думаю, що технічно, технічно можна буде залучити насправді декілька сот тисяч. Питання в тому, де взяти гроші на їх утримання, як зробити так, щоб вони не поповнили ті триста тисяч, які ніколи не були на війні, а потрапили на фронт, щоб вони були ефективні, щоб вони не йшли в С З Ч, щоб не було іншого, іншого.
А от на ці питання, ну, на ці відповіді, ну, якби це досить така складна історія. Тому що сам факт мобілізації кількості людей не говорить про те, що це дозволить, ну, якби, змінити ситуацію. Тому що тут є моральний дух, якість, якби, колективу, бойовий досвід і так далі, і так далі, і так далі. І це дуже складні питання, на які насправді, ну, нема відповіді. Я погоджуюся, що це треба говорити з військовими, не ті, хто десять років назад воював, а ті, хто зараз воюють, ті, хто мають досвід, проводити з ними. Я не кажу, що це має бути відкрито і публічно, але треба цю інформацію збирати, працювати, напрацьовувати якісь нові реалістичні механізми.
Угу.
Давайте про демобілізацію ще поговоримо. Там є в нас кілька хвилин. Отже, в Україні триває демобілізація строковиків, я підкреслюю. Перша за два роки повномасштабної війни. Як повідомили у Головному управлінні персоналу Генштабу Збройних сил України, протягом квітня-травня у запас підуть близько семи тисяч строковиків, призваних до двадцять другого лютого двадцять другого року.
Про звільнення двадцяти п'яти військових строкової служби відзвітували у Чопському прикордонному загоні. одинадцять з них за власною ініціативою брали участь у бойових діях у районі Бахмута та на Донеччині. Один із прикордонників був у російському полоні. Усі вони підуть у запас Збройних сил України. Ну і у мережі звільнені строковики пишуть, що попри відстрочку дванадцять місяців їм треба звернутися в Т Ц К для отримання повістки і нібито повернутися з нею через рік. Пане Георгію, можливо, ви нам поясните, чи є дійсно така умова згідно закону України, що демобілізовані строковики мають отримати, звернутися до Т Ц К, аби через рік знову-таки повернутися до служби? Щось вам відомо про це?
Ну, їм дають, їм дають рік відстрочки за винятком тих, які добровільно захочуть підписати контракт раніше. Те, що дають їм уже зараз на через рік повістки, мені скинули енну кількість там хлопці повісток, справді там, да, закривають прізвища. Це, ну, не знаю, там спроба зекономити час, не знаю, вже, вже зараз дати повістки, щоб і чекати їх через рік. Це більше нагадує один там давній анекдот про те, як через десять років чи треба було прийти там за машиною, грубо кажучи, да, в автосалон е, з радянських часів. Е, ну, мені складно розуміти, чому так роблять, тому що, знову ж таки, це викликає певний негативний резонанс в суспільстві, от такі дії. Зрозуміло, що ми хотіли би, щоб більшість тих, які зараз не мобілізуються від строкової служби, щоб з часом стали на захист вітчизни за потребу. Хоча дуже хотілося б, щоб через рік вже такої потреби не було, щоб ми вже повернулися до мирного життя. Але, знову ж таки, треба вмикати здоровий глузд і розуміти, що не, далеко не всі, напевно, ті, які пройшли строкову службу в цей період, реально готові і реально зможуть бути корисні армії. І саме на цьому треба базуватися, бо нам потрібні реально боєздатні громадяни, які можуть реально принести користь армії. І, до речі, в контексті демобілізації там дискусії були стосовно там тридцять шість місяців, двадцять чотири, там вісімнадцять, або скільки на нулі для тих, які от після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого стали на захист вітчизни.
Угу.
Я, знову ж таки, говорю на базі спілкування свіжого на Донеччині з учасниками бойових дій. Багато з тих, з якими я спілкувався, кажуть, ми готові ще, ми готові ще прослужити. Нам треба просто нормальне забезпечення. Вибачте, ми прийшли там на початку двадцять другого року, з тих пір нам не індексували навіть наші виплати, там, доплати, і це вже майже вдвічі менша сума, наприклад. Да? Є проблема з тим, що люди мало бувають вдома, а я знаю за прикладами, наприклад, спецпідрозділів, що за бажання можна організувати так оці внутрішні ротаційні моменти, щоб військові все-таки раз на якийсь період бували вдома. Це важливо, тому що вони не залізні, їм треба трішечки передихнути і знову повертатися до виконання бойових завдань. Крім цього, є реалії, що найбільш дефіцитними є, скажімо так, окопні там, да, позиції. Тобто легше знайти там десь на е, посади, які, не знаю, там в медчастині, там ще десь, е, які не пов'язані безпосередньо з бойовими діями, там, да, з бойовими зіткненнями.
Угу.
А відповідно, треба підвищувати якраз мотивацію для тих, які виконують ці складні завдання в окопах. І це теж можна робити. Я думаю, що ви навіть не уявляєте собі, скільки ми витрачаємо ресурсів державних, яких так не вистачає в цілому, на тих, які навіть не збираються захищати вітчизну, на тих відказників, на тих алкоголіків, яких заганяють ці ТЦКшники, виконуючи чиїсь там не дуже мудрі, м'яко кажучи, накази чи усні розпорядження. Тому тут нам треба внутрішньо оптимізуватися.
Угу. Ну, так, так є певне протиріччя, пане Георгію, у ваших словах, тому що ви з одного боку кажете, що треба шукати внутрішні резерви і не треба там, ну, якби масову мобілізацію, а так, а з іншого боку, щоб люди відпочили на фронті, які зараз, їм якраз потрібен цей резерв, щоб було ким їх е, змінювати і проводити ротації.
А давайте ще раз я уточню. Мова йде про те, що є можливість в межах тих підрозділів організувати ротаційні, не в сенсі там, що на три місяці відправити, так?
Ага.
А просто давати можливість їм адекватно пев... раз на певний період. Наприклад, у мене там близький друг з дві тисячі шістнадцятого року воює. У них так чи інакше, навіть під час воєнного стану, раз на два місяці він там днів п'ять вдома, потім там десь кілька днів ще дають трішечки, скажімо так, відновитися, і потім назад повертається до виконання бойових завдань. І цього вистачає для того, щоб він все-таки не казав, що там не все, я вже не можу, там давайте мене вже звільняйте, там, тому що я вже не можу боротися з окупантами. Ні, вони виконують успішно бойові завдання далі. А ті, яких тримають там по року, там, чи навіть там, не знаю, півроку, дев'ять місяців на лінії зіткнення, це реально дуже перевтомлені військові, які ну, реально вже не дуже боєздатні стають, тому що ну, це ж, це ж люди, які потребують трішечки відпочинку, навіть просто побачити рідних.
Ну, а причина, причина їх тримання такої довгої на передовій в чому? В тому, що, ну, якби, совок, грубо кажучи, да, неефективно працює армія, чи все ж таки нема ким замінити?
Сам, саме так. Саме так. Совок, тобто небажання і іноді неможливість через ці совкові правила гнучкіше діяти навіть самим командирам на місці, в тому числі, так? І плюс, я ж кажу ще раз, тобто ми величезні ресурси витрачаємо на тих, які навіть не збираються захищати вітчизну, на відказників, на СЗЧшників. І це, на це йдуть фінанси немалі, на це йде час інших військових, які займаються ними. На це йде час тих, не знаю, Д Б Р і інші, які теж витрачають час на, на непотрібні, по суті, речі, тому що ці люди могли в цей час, не забирати, не забираючи кошти з бюджету, працювати на економіку і навпаки поповнювати бюджет, розумієте? Тому це все можна всередині організувати. Так, не просто, але вибачте, якщо там половина підрозділу просто СЗЧшники і відказники, на яких просто йдуть якісь кошти і час інших військових, то це, м'яко кажучи, нерозумно.
Пане Георгію, останнє таке запитання. Дивіться, якби, якщо ми хочемо, потенці... думаємо, що потенційно через рік всі ці демобілізовані строковики нині долучилися до лав Збройних сил України, були мотивовані, високо мотивовані, то, мабуть, треба їх цей рік якимось чином мотивувати фінансово хоча б. От є інформація, це принаймні те, що пишуть в телеграм-каналах, які пов'язані саме з демобілізованими. В день звільнення військова частина зараховує дембельський – це вісім тисяч, плюс грошове забезпечення за минулий місяць та місяць, в якому звільняється по двісті гривень за кожен день служби в поточному місяці. Тим, хто звільняється, вже виходить сума – це десять тисяч гривень. Е, як ви вважаєте, наскільки такі виплати дійсно відповідають реальності, наскільки, е, якщо дійсно людина буде отримувати такі виплати, через рік вона може бути мотивована добровільно долучитися до лав Збройних сил України?
Це ви говорите про одноразову виплату, так? Наскільки я зрозумів.
Е, ну так.
Я, я би, та, я би повернувся до теми, до пропозиції доплачувати тим громадянам військовозобов'язаного там віку і стану, які письмово підтверджують готовність за потреби приєднатися до Збройних сил України. І це до цих категорій зараз спокійно можна віднести і тих демобілізованих з строкової служби. Тобто доплачувати будь-де би працював, або навіть якщо він не працює, вибачте, якщо ми там, не знаю, там на сотні тисяч в цілому в армії тримаємо тих, які відказники і так далі, яким все-таки доводиться платити там як мінімум двадцять дві сто, чи скільки там у них на руки стандартна зарплата, так, то краще по десять тисяч доплачувати тим, які підпишуться, що готові за потреби приєднатися до Збройних сил, і вони будуть відчувати, що держава їх цінує. Ну, я кажу умовно суму там, да? Тобто це треба все е, рахувати всередині і просто оптимізовуватися самим. І тоді з цього буде більше толку, я думаю.
Угу. Почула вас, дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Георгій Мазурашу, народний депутат України, «Слуга народу».